Псалом 67. Всенародна подяка за врожай. Проповідникові хору. На струнах. Псалом. Пісня. Нехай Бог змилосердиться над нами й благословить нас. Нехай засяє лице Його над нами, щоб знали на землі Його дорогу, між усіма народами Його спасіння. Нехай народи Тебе прославляють, Боже, хай прославляють Тебе всі народи. Нехай радіють племена й веселяться. Ти бо правиш народами по правді і племенами на землі керуєш. Нехай народи Тебе прославляють, Боже, хай прославляють Тебе всі народи. Земля дала урожай свій, Бог благословив нас, Бог наш. Хай Бог благословить нас, і хай усі краї землі Його бояться.